По-моєму, чувак, нас кинули.
Як жінка, філософ
В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.
Хочу сказати, що вчора всі члени виконавчого комітету на чолі із міським головою набрали три цифри п'ять шість п'ять і теж перерахували свої кошти на армію.
Приїхали в нашу
Ехай нах! Ехай нах! Ехай нах! Навсегда!
військову частину, нас зустріли наші військові, зустріли аж на границі біля міста Ізюм і провели аж нас до самої
Учасники поїздки привітали військових із Великоднем, вручили їм пасхальні продуктові набори та від дубенських школярів вітальні листівки та обереги. Потому зустрілися із владою Краматорська та обговорили співпрацю в житлово-комунальному напрямку, з питань освіти, медицини та культури.
В чем сила? Разве в деньгах? Я вот думаю, что сила в правде. У кого правда, тот и сильней. Вот ты обманул кого-то, денег нажил. И чего ты сильней стал? Нет, не стал. Потому что правды за тобой нет. А тот, кого обманул, за ним правда. Значит, он сильней. Да?
Ес Бе У взялося за мене, звернувся до нас Яценюк, прем'єр-міністр, і коли сказав, що в країні ось така ситуація, що в країні немає зовсім грошей, що в країні немає грошей навіть на пенсії, що пенсійний фонд для того, щоб нарахувати пенсії для наших пенсіонерів, потрібно мінімум на місяць мінімум вісім мільярдів,
Все уже украдено до нас.
Все уже украдено до нас.
а є тільки чотири мільйони. Значить, ранком я прийняв рішення про перегляд на сесії перезатвердження заробітних плат міському голові, заступнику,
А в треть... Ну, загибайся.
секретарю, заввідділами, начальників управлінь і всім-всім працівникам міської ради, від міського голови до аж рядового працівника. У до сесії я отримую сьогодні вісім тисяч гривень як міський голова. Не думайте, що я цим хизуюся і так далі. Я чесно говорю, я отримую вісім тисяч. Шановні, я без конвертів отримую. Я не буду інше говорити. Я отримую вісім тисяч. Якщо ви скажете багато, скажіть, що багато. Якщо ви скажете, що я незаконно отримую, незаконно, але я прийняв рішення для всіх працівників міської ради переглянути заробітну плату.
Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Сьогодні я, як міський голова, один єдиний в місті вирішую щодо питання заробітних плат, пенсій і так далі. Повірте.
То що весь час буде надбавка нараховуватись, так?
Повірте. Що що?
А за лютий вже нарахована
То весь час буде все нараховуватись.
Де-де?
зарплата? За
Ну, за січень,
Ні, ще
січень, за лютий
за лютий.
не нараховано. За січень нараховано, за лютий не нараховано.
В січні теж були моральні події, яких можна було.
Значить, що що? Що що?
В січні теж були моральні події, на які треба було звернути увагу.
Але ми, я тоді, дівч, шановні, але я тоді був під, під обстрілом ес бе у, розумієте? Я мусив приймати рішення, іначе би мене посадили би. Іначе би оці заслуги перед Майданом ніхто би не оцінив би, розумієте? Але я вам скажу таке, я свою заробітну плату чесно заробляю на Майдані, біля вас, в місті і так далі. Можливо, комусь щось не подобається, так? Можливо, фізіономія Антонюка, можливо, дії Антонюка не подобаються, але вибачте, прийдуть вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, оберете собі того, кого ви хочете. Зрозумійте правильно. Ви думаєте, що ви цим самим ви мене зламаєте, чи цим самим мене пустите під колеса і так далі. Шановні, я вас дуже прошу, сьогодні в місті Дубно дуже багато проблем. Починаючи від доріг і спортивною школою і так далі. Мене вже сьогодні кажуть, що я, мені вже розказують так, да? Що мене підтримала партія регіонів, комуністи підтримали, мене люди підтримали.
Мене ви підтримали сьогодні, і я вам чесно служу вірою і правдою. Якщо, можливо, така ситуація, я зразу реагую на це. Тому що я послухав вчора Яценюка, нашого прем'єра, і послухав Денісову, віце-прем'єра з питань соціальної політики по пенсіях. Шановні, у нас нема грошей зовсім. Шановні депутати, сьогодні я, як міський голова, маю весь бізнес свій у заробітній платі. І ви хочете, щоб я проявив таку, вибачте, толерантність і сказав, що я не буду отримувати, а буду п'ятдесят і так далі. Я скажу так, я, мої заступники, начальники управлінь, яким я теж надаю е, щодо преміальних і так далі, працюють, віддаючись в повній обсязі щодо виконання своїх обов'язків функціональних. Вибачте, піар зробити на публіку, що я ось такий і тому подібне. Шановні, я отримаю законну заробітну плату. Мої підлеглі отримують законну заробітну плату. Якщо ви...
Ви, не знаю, хто піариться, але ви персонально не один раз там, на східцях, на Народному вічі заявляли про те, що обов'язково знімете собі ці надбавки.
Ніколи я цього не говорив.
Тому як ви називаєтеся людям собі ці надбавки?
І говорити не буду. Ніколи я цього не говорив.
Тому як ви називаєтеся людям суди?
І говорити не буду.
Надбавки?
Ніколи я цього не говорив.
Тому як ви
І говорити не буду.
Депутати прийняли рішення зменшити видатки на заробітну плату через нестачу коштів.
називаєтеся людям суди?
Якщо раніше вчителі отримували двадцять відсотків надбавки за престижність педагогічної праці, то тепер
Про встановлення надбавки за вислугу років міському голови Антонюку Василю Михайловичу. Але від цієї надбавки відмовляюся. Ясно? Але, почекайте, але вони, це не піар, шановна, але ви у всьому бачите дії міського голови як піар.
Піар. Піар-компанія продовжується.
Але, шановна, шановні, я хочу сказати інше.
Так.
Це є законно, це не суперечить чинному законодавству.
Піар-компанія продовжується.
Крапка.
Є закон, а є мораль. Є закон, а є мораль. Розумієте?
Голосуешь за худого. Глядь, через год сидит кабан в телевизоре, рожа, что жопа еще. Меня учит, как жить, гад. Что ж такое? Были же люди, как люди, и вдруг все сразу стали кретины. Парадокс.